Друзі, вітаю! Ще одна причина відключення світла це те, що ми з вами занадто активні в інтернеті. Сьогодні ви знаєте, що кабельне телебачення, оці провладні телевізори ніхто не дивиться практично. Дивляться телеграм-канали, ютуб-канали, тікток-канали. І з Колею Тіщенко ми всі побачили, як це працює. Це працює железобетонно, тому що так надавили. І що ви думаєте, як тільки в процесі суда Колі Тіщенка з'являється інформація по е, Єрмаку, про те, що в виданні New York Times чітко і внятно звинуватили його е, в узурпації влади і Зеленського, е, нам почали виключати світло не на дві години, а на вісім-десять. Інтернет не працює практично зовсім. І ми не можемо сьогодні ні записати по-людськи, ні викинути, ні отримати ніякої інформації. Розумієте, да? Тобто вони от... Підтвердження цьому – це мільярди, які сьогодні виділяються на відновлення нашої енергетичної системи, мільярди доларів. І нічого не робиться. Світла в нас нема, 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 тарифи ростуть, ростуть. От вам і питання, ще один варіант. Ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дякую.